Христос народився, дорогі наші віряни Української греко-католицької церкви. Сьогодні ми молимося другий день дев'ятниці до святого Юди Тадея. Як завжди, молимося ми за наші всі намірення, за перемогу України. Текст нашої дев'ятниці, як завжди, буде під описом нашого відео. І починаємо молитися ми другий день. Розважання. Святий Тадею, великий чудотворець. Святий Тадей ще за життя на землі був наділений Ісусом Христом ласкавою творити чуда. Існує передання, що король Едеси захворів на, на поразку, колись невиліковну хворобу. Бідні прокажені мусять жити у повній ізоляції, щоб поширювати зранку, а річ, рівночасно в повній безнадії вилікування. Король Едеси, почувши про чудеса, які творив живий тоді на землі Ісус Христос, послав у нього свого слугу проханням про порятунок. Були не останні дні апостольської праці Спасителя. Ісус Христос відмовився від, по, від подорожі в, в, в Едесу і доручив місію своєму улюбленому учню Юді Тадею, який після смерті і воскресіння свого учителя направився в Едес. Король уже знав про розп'яття Ісуса Христа і вірив, що Він буде Сином Божим, а тому святого апостола, посланця Ісуса, прийняв великим почестям. Дотиком рук святий Тадей чудесно уздоровив віруючого короля у багатьох його підданих, а, а це чудо подіяло так, що, що король та всі одужав. Коли християни, нехай ця ласка творити чудеса дана твоєму Тадею, посилить наше довір'я в його опіку. Встаймо на коліна перед його образом. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Постанова. Обіцяю ніколи не сумніватися, а завжди з гарячою вірою повертатися до святого Тадея, постійно покровителя всіх, які на нього звертаються.
Молитва. Святий Тадею чудотворче, імені безнадійного важкого, важкого та гіркого, однак е, знімало себе сумний настрій та притягого до тебе без е, благання свої руки. Якщо ти створив чудо у здолення м, прокаженого короля, та я маю надію, що ти врятуєш мене від розлуки, яка мене огортає. О, святий апостол мученику, вислухай мій і збіль, е, збілий голос, який піде, носиться до тебе, безодні розпачі і видалені мені Божу милість. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молимося літання до святого Юди Тадея. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче наш, Небесний, змилуйся над нами. Сину Божий, Спасителю, змилуйся над нами. Святий Духу Божий, змилуйся над нами. Пресвятая Тройце Боже, єдиний, змилуйся. Пресвята Діво Марія, Марія, Мати Божа, молися за нас. Святий Йосафате, молися за нас. Святий Йосифе, молися за нас. Святий Тадею, радуйся твоїх батьків, молися за нас. Святий Тадею, прикрасу святої родини, молися за нас. Святий Тадей, близький родичу Ісуса, Марії, Йосифа, молися за нас. Святий Тадей, який вислуховуєш в Назареті разом з Ісусом Христом, нашим Спасителем, молися. Святий Тадею, якого Ісус Христос вибрав на апостола, молися за нас. Святий Тадею, який став вірним наслідником Христовим, молися за нас. Святий Тадей, який на Тайній вечері одержав глибиною шани найсвятішої тайни, молися за нас. Святий Тадей, який в день зелених свят разом з іншим апостолом прийняв Духа Святого, молися за нас. Святий Тадей, який своїми е, проповідями багатьох поган е, навернув до правдивої Христової віри, молися за нас.
Святий Тадей, який, який за ласкою Духа Святого творив великі чудеса, молися за нас. Святий Тадей, який святу Христову віру поніс мучену смерть, молися за нас. Святий Тадей, який в день страшного суду будеш разом з Ісусом Христом нас судити, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, ми твої діти, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб віддали від нас всякі грішні думки, підступні спокуси сатани, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб всі, хто до тебе вшановує, вислухали ти взяти під свою опіку, захисти, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб тебе зберіг від тяжких гріхів і небезпечних негодних, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, що боронив нас від злих наклепських язиків, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, щоб перед нашою смертю зловив нас прийняти найстрашніші тайни, просимо тебе, вислухай нас. Нас. <clears throat> Святий Тадей, щоб в останній годині зміцнив і зберіг напасти злого духа, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, наш опікун, заступнику, просимо тебе, вислухай нас. Агнче Боже, відкупителю гріхи світу, тебе благаєм, вислухай нас, Господи. Агнче Божий, відкупив гріхи світу, тебе благаєм, прости нам, Господи. Агнче Божий, що відкупив гріхи світу, тебе благаєм, милосердися над нами, Господи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І остання це молитва. Просимо тебе, всемогутній, милосердивий Боже, Спасителю наш, щоб тебе, щоб ми через заслуги заступництва святого Тадея, Твого вибраного апостола, якого ми набожно вшановуємо і змогли до, доступити Твого Божого благословення. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всім дякую за цю молитву. Дякуємо нашим вірянам Української греко-католицької церкви, які будуть молитися в наших відео. Ця дев'ятниця дійсно дуже сильна до святого Юда Тадея, як ви знаєте. Будемо скоро після дев'ятниці Юди Тадея будемо молитися зовсім інше трошки веруч, ой, дев'ятницю. Так що Христос народився, славімо Його. Всім дякую за молитву і гарного і мирного дня.